От як класно бути блогером і працювати на себе. Зараз просто назнімала купу контенту, ще, правда, не подивилася, що в мене там за матеріал вийшов, бо я завжди, коли знімаю, передивляюся кожне відео, щоб мені все подобалось. А це я прям не знімала просто купу, в мене, знаєте, так от пішло прям сьогодні, я ще навіть не подивилася, що там, маю надію, що там все гаразд, мені все сподобається. На такою, знаєте, не на вайбі, на такою, з такою енергією я сьогодні, це просто... Я дуже кайфую від блогерства, дуже кайфую, що я почала працювати на себе. Я цього хотіла з восьмого класу, може навіть раніше. Це просто, це нереальний кайф працювати на себе, дівчата, от зараз, посеред зйомки. Зупинила камеру, взяла, налила собі кофійочок, зробила перерву, вийшла на балкон, там де сонце, випила кофе, погрілася на сонечку, пішла знімати далі. Ну, це просто, от коли ти кайфуєш від своєї роботи, то ти починаєш кайфувати і від життя. Мені, знаєте, стало легше прокидатися зранку, легше прокидатися рано, тому що, ну, я така людина, мені завжди було дуже складно прокидатися рано, тому що я знала, що мені йти не на улюблену роботу. А зараз я прокидаюся з задоволенням рано, коли я раніше взагалі не могла встати в цю годину. Для мене це було рано, я не могла встати. А зараз я прокидаюся, тому що я знаю, що мені працювати, що мені в кайф робити свою роботу. Ну, це дуже сильно. Робота, від якої ти кайфуєш, від якої ти гориш, вона дуже сильно змінює твоє життя. От реально, я ніколи цим, в принципі, не ділилася і не розказувала, але моя робота кардинально поміняла моє життя і ставлення до себе, як я почала ставитися до себе. Я стала більш радісною, я стала більше поважати себе, я почала розвиватися, я почала більше читати, я реально відчула інтелектуальний прогрес, коли я займаюся улюбленою справою. Тому що коли ти займаєшся улюбленою справою, ти постійно шукаєш інформацію, ти постійно щось читаєш, ти постійно щось слухаєш, якісь подкасти, ти постійно в процесі знаходишся, і це дуже сильно тебе розвиває. В мене краща пам'ять стала, я більш впевнена собі стала. Ну, типу, я зрозуміла взагалі, на що я здатна як людина, скільки я можу навичок освоїти, як я можу себе прокачати. Я себе просто за рік ведення блогу, я себе прокачала просто як машину. От знаєте, у мене зараз в шапці профілю написано «Трансформую блоги в преміум машину». Я реально трансформувала себе в преміум машину. Ну, типу, реально я дуже сильно себе прокачала за цей рік. Ну, це просто, дівчата, займатися своєю улюбленою справою обов'язково, особливо, якщо ви хочете стати блогершою, це дуже крута робота. І реально, якщо ви про це мрієте, то пробуйте, тому що якщо у вас в голові є думка, що ви хочете почати, ви дивитесь контент, дивитесь на інших дівчат, на інших блогерш і розумієте, що ви хочете так само. Якщо у вас є ці думки, то знаєте, що вони у вас нікуди з голови не дінуться. Якщо ви про це думаєте, ви про це і далі будете думати. Думати, просто ви відтягуєте час. Не зволікайте, йдіть, йдіть до своєї мрії. Якби мені хтось там рік тому назад сказав би, що я взагалі так змінюся, Ну, я би взагалі не повірила. Розумію, що це ну, настільки колосальні зміни за рік. За рік. А що буде через три, а що буде через п'ять, а що буде через десять. Робота мрії – це кайф. Я вважаю, що кожна дівчина, вона мусить м- мати роботу мрії, робити щось в кайф, заробляти гроші в кайф, проявлятися в кайф. Тому, якщо ви про щось мрієте, не обов'язково про блогерство, просто у вас є яка мрія, кимось стати, ви там чогось боїтеся, пробуйте обов'язково, тому що кожна жінка, я вважаю, мусить реалізуватися в цьому житті. Кожна жінка мусить бути розвиненою, класною, незалежною, фінансово незалежною, в першу чергу, не від кого. Тобто ніхто не каже, що треба кожній людині тепер заробляти всі гроші світу, абсолютно ні. Робота просто мусить бути в кайф. Вона мусить приносити прибуток, але в кожного свій, в когось виходить багато заробляти, в когось ні, це абсолютно нормально. Не для всіх великі гроші, це абсолютно нормально. Але просто жінка мусить реалізуватися, реалізуватися і жити в задоволення, працювати в задоволення і робити те, що вона хоче робити. Тому що, от знаєте, коли ми боремося із собою і коли ми не робимо те, що ми хочемо насправді робити в нашому житті, в нас появляються якісь хвороби, в нас там щось болить, тому що ми живемо не так, як ми хочемо, тому що ми не чуємо себе, своє тіло, своїх бажань. І навіть було якесь дослідження, де було доведено, що якщо людина не робить те, що вона хоче, не каже те, що вона хоче, то вона починає з часом хворіти. Звичайно, не одразу, поки молода, поки молодий організм, цього всього не відчу-, всього не відчувається. Але якщо ти, наприклад, мрієш про одну роботу, а працюєш на зовсім іншій роботі, і ти собі постійно це говориш, блін, от я хочу спробувати щось нове, але я боюся, не хочу там щось змінювати, і ти гризеш себе за це, то це приведе, скоріш за все, до захворювань. Тому що людина, вона мусить жити вільно, людина мусить робити в своєму житті те, що вона хоче робити, те, що вона хоче говорити, людина мусить говорити. Тобто, ну, це дуже важливо. Всі оці е, психосоматичні захворювання, вони через те, що ми не живемо своє життя. Тому, дівчата, живіть своє життя, якщо ви хочете стати блогершою або мрієте про якусь там ще роботу, обов'язково пробуйте, йдіть, поки ви молода, поки у вас є сили і енергія.